Вітаю, любі друзі, вас у себе на каналі. Мене звуть Алла, і сьогодні я буду роздивлятися наборчик від виробника Чарівна країна Wonderland Crafts. Це браслет, шкіряний браслет, звісно, це штучна шкіра, не натуральна. Тож запрошую вас зі мною подивитися і на сам набір, і на мій результат, як я вишью його і що в мене вийде. Плівочку, цю упаковочку шелестячу я вже зняла, щоб не шарудіти в кадрі. Сам наборчик отак був упакований і вкладений в упаковку. Коли ми перевернемо, то побачимо зміст набору, і що мене, від чого я радію, то це від чорного кольору ниточок, бо якби був білий, то я, звісно, засмутилася. Я <laughs> не дуже люблю вишивати білими нитками, особливо тут основа чорна і бісер чорний, тож і білі нитки тут були б недоречні. Давайте подивимося. І перше, що я хочу, зараз ми підійдемо до листівки, але я хочу сказати, що це F L B B нуль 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 чотири. Три кольору бісеру. Я буду вишивати дев'ятсот двадцять три штучки, і розмір мого браслетику буде три на двадцять два сантиметри. Ось так виглядає прев'ю наборчика. Так, і давайте подивимось на листівочку. Дивіться, яка вона гарна. Листівочка, звісно, дуже гарна. Мені дуже подобається. І я хочу сказати, що в мене не повторюються листівочки. Зараз в мене тут в Одесі, які є, то вони всі в одному екземплярі і повтору, повтору немає. То це мене дуже... Я від цього дуже радію, скажімо так. Так, бачимо сам браслетик. Ось так виглядає заготівочка для вишивки. Тут кнопочки по краям. І оце частина, яку я, якою я буду закривати вишивку. Задню сторону вишивки. Трохи, трохи тут зім'явся браслетик, шкіра трошки має залом, це не дуже мені подобається. Зараз я розложу, щоб цей залом пішов, розгладився. Так, ну і давайте подивимось на бісер. Я вже скажу, ага, паспорт якості тут. Так, катушка з ниточками, як, як завжди, дві голочки, три кольори бісера, чорний, жовтий і синенький. Кольоротерапія, дівчата. Дуже мені подобається поєднання цих кольорів. Жовтий з синім то само собою гарний, і чорний до них також пасує, я вважаю. Так, тут у нас Схемка вишивки і інструкція. Ну, інструкцію ми з вами читати не будемо, нічого тут нового не, нам не напишуть, але я потім сама подивлюся. Може, тут будуть інструкції по тому, як, як зібрати вже вишитий браслетик. І ось так виглядає схемка. Ось так виглядає схемка. І отак от початок роботи. Ну все, дівчатка, я вже починаю вишивати. Дуже мені хочеться, дуже мені радісно вишивати цей браслетик. Я його буду вишивати на подарунок, буду їхати, знов я буду їхати в Польщу і буду вести цей браслетик в подарунок. Все, до, до нового включення побачимо, що, що в мене вийде, що в мене буде виходити, тож запрошую далі дивитися. Отже, дівчатка, дивимось, що в мене вийшло, а вийшла краса. Дуже мені подобається цей візерунок, цей результат, як вийшло. На зворотній стороні це виглядає ось так. Дірочки доволі великі і вишивати було, ну, зручно. Не треба було пропихувати ніде голочку, а я спокійне, спокійнесенько собі вишивала. Вишивала ось по схемці, робила відмітки і отак от знизу до гору йшла, вишиваючи один за одним рядок. Рядки коротенькі, як ви бачите, і візерунок до середини дуже легкий, і потім я запам'ятовувала. Першу частину я ще дивилася в схему, а коли вишивала другу частину рядка, то я вже дивилася, набираючи бісер, вже дивилася на цю сторону і в схему не дивилася. Тож вишила я дуже швидко, за два вечора після роботи, після усіх домашніх справ, як ви розумієте. То вважаю, коли швидко щось треба вишити на подарунок, то це той варіант, коли ви можете швидко впоратись. Бісер залишився, як ви бачите, залишки хороші. Я, я й не розкидувала бісер, він в мене не губився, але і залишки такі залишилися доволі великі. Щодо зворотньої частини оцієї, то я хочу показати, що цей залом залишився. Як я її не розрівнювала, то залишився. Тож, я гадаю, виробники повинні при пакуванні набору враховувати тендітність цих деталей, і я б оце так от не складала. А якось можна упакувати так, щоб оця частинка була рівненька. Ну, це може я е, так е, чіпляюся, але вже ж хочеться мати виріб як виріб, і оця от складочка мене засмучує, чесно. Так, що зараз я буду робити? Я отак от прикладу на зворотню частину цю деталь і в ці дірочки швом вперед голку пройдуся два рази так, щоб було пришите, ну, всі стібки.
В інструкції про це йдеться мова. Ось таким чином я зараз буду скріплювати дві, ці дві деталі. І браслетик буде готовий, тож через хвильку побачимося. Так, браслетик мій готовий. Я вже закінчила над ним працювати. Як вийшло, мені дуже подобається. Отак з, зі зворотньої сторони виглядає. Як ви бачите, я пройшлася два кола ниточкою, зшила дві частинки. Коли я зшивала, я відрізала, відрізала доволі довгу ниточку, щоб посередині роботи її не міняти, а щоб мені її вистачило на всю роботу одразу. І потім в кінці роботи я закінчила, зробила вузлик між двома, ну, між двома частинками тут. Такий невидимий вузлик. Ну, я хочу показати на прев'ю, як виглядає, як повинен виглядати був мій браслетик, і він такий же самий і вийшов. У мене нарікань на результат немає. Давайте я надіну його на руку і покажу на руці. Ось так він виглядає на руці. Я вважаю, під чорний одяг з якимись блакитними чи жовтими прикрасами, але, а може і просто чорний одяг буде дуже гарно дивитися. Я буду дарити цей браслетик своїй невісті, я вважаю, їй подобається. Вона дівчина молода і буде, я вважаю, з, з великим задоволенням носити цей браслетик. Застібка тут гарна, застібається і розстібається. Можна на отак от, якщо довжини не вистачає, можна отак от на одну кнопочку застібнути, а можна і на дві. Так і так. Ось. Я хочу сказати, що у чарівної країни дуже багато таких браслетиків з різноманітнішими візерунками. Це я вибрала такий синьо-жовтий з чорним бісером, він, мені він так сподобався, але там дуже багато кольорів, дуже багато різних візерунків. Вважаю, на кожного любителя знайдеться якийсь браслетик, щоб він сподобався. Тому ж, дівчатка, кому подобається такий виріб, то, виріб, то можна придбати і вишити. На цьому я буду з вами прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.